Я Наталя і я вітаю вас, любі друзі! Сьогодні готую справжнє шоколадне мегаморозиво без яєць, без хімії, консервантів, без зайвих перемішувань і зовсім без клопоту. Вихід морозива кілограм 100, тому з задоволенням поласує вся ваша родина. Всі складники прості – це цукор, ванілін, какао, молоко, шоколад, крохмаль і вершки. Грамування ви бачите на екрані і знайдете в описі під відео. І найперше готую основу морозива, яка допоможе отримати більш гладку кремову текстуру без кристаликів криги. 150 грамів цукру, можливо і 200, але то вже буде занадто солодко. Через сито 30 грамів кукурудзяного крохмалю, це 1,5 столові ложки з чубом. 35 грамів какао, це 2 повні столові ложки. І обирайте якісний какао-порошок, бажано локалізований, тут не заощаджуйте, бо це не той випадок. Просію все через сито, щоб не було жодних грудочок. Далі все ретельно перемішую ось так вінчиком, раз-два, щоб уникнути потім якихось там зайвих рухів у вигляді проціжування через сито. Все. У мене ось 400 мл холодного молока, вливаю його зараз небагато, мілілітрів 100, можливо трішки більше, лише щоб розбавити сухі складники. Решту молока розігріваю в мікрохвильовці або, можливо, зробити, тобто розігріти його на плиті. А поки гріється молоко, додаю дрібку ваніліна або ж пакетик чи півпакетика ванільного цукру і, як завжди, дрібку солі для збалансованого смаку. Молоко вже досить гаряче, нагрілось, тож вливаю його все і без залишку та чемненько все перемішую. У всьому, як ви знаєте, є свій сенс, тому молоко нагрівала саме для того, щоб суттєво скоротити процес приготування, а саме не пітніти біля плити і 3 дні не бовтатись з основою для морозива. Все перемішала, отже, переміщаю сотейник на вогонь. Вогонь, як ви бачите, вімкнула середній, невеликий, щоб не було потім грудочок, а була саме бажана вишукана текстура крему. І ось тут весь час перемішую вліво, вправо, вперед, назад, без танців з бубнами, не поспіхом, а на релаксі, щоб крохмаль з какао не осідав на дно. І так як молоко було гаряче, то на все про все мені знадобилося якихось там декілька хвилин. Ось ви бачите, з'явилися перші бульбашки на поверхні, маса однорідна і виблискує. Чудово! Тож тримаю шоколадну заварку на плиті ще десь хвилину, можливо, півтори. Щоб ви розуміли, шоколадні пахощі на всю кухню, аж до сусідів, тож знімаю сотейник з вогню, бо як завітають, то вже не буде з чого далі готувати морозиво. Жарти жартами, а вікно я зачинила і відразу всипаю 80 грамів, це одна плитка, чорного шоколаду з вмістом какао-бобів від 50%. Все перемішую до повного розчинення шоколаду.
Прибираю геть вінчик та накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб уникнути утворення шоколадної плівки та конденсату на поверхні. Якщо у вас немає плівки, не біда, накрийте харчовим мішечком, головне в контакт. Щоб не гаяти зайвого часу на охолодження крему, набрала холодної води в миску, є кубики льоду чудово, додайте їх, і помістила в миску сотейник. Звісно річ, що сотейник буде нагрівати воду, тому декілька разів її буду змінювати. І таким чином через 20, можливо 30 хвилин крем повністю охолоне. А я тим часом підготую контейнер, менше у мене не було, цей на 2,5 літри. Дивіться на маркування обов'язково, щоб можна було поміщати його в морозилку. Відправляю його разом з накривкою в морозилку, щоб потім прискорити процес охолодження. Підготую тим часом декор, цю силіконову форму придбати можна в соціальних крамницях з різними дрібничками. Шоколадну глазурь розчинила короткими імпульсами попередньо по 5-10 секунд в мікрохвильовці і заповнюю форму. Далі ось такими різкими рухами бух-бух втрамбувала і шпателем знімаю шоколадні залишки та в холодильник на 10 хвилин. Ось і все, було б стільки того клопоту, дістала з холодильника і легко і просто купа міні-шоколадок у мене на столі. До речі, цей декор можливо приготувати заздалегідь, коли у вас є настрій, і прикрашати будь-які ваші кондитерські шедеври. Цей декор зберігаю в холодильнику в щільно накритому контейнері. А ми з вами практично на фінішній прямій з приготування морозива. Я маю 500 грамів вершків жирністю 33%, вони відразу з холодильника, тобто добре охолоджені. Якщо у вас домашні збирані вершки, то, можливо, вам знадобиться додатково ще згущувач для сметани чи вершків, відштовхуючись від того, як ви їх зібрали. І найголовніше, вершки збиваються швидко, приблизно 2-3 хвилини, тому їх краще не добити, ніж перебити, щоб не отримати масло і сироватку. Вершки підготовлені, шоколадна основа охолоджена, тож працюємо далі. Маса стала ще густіша, але при цьому, як ви бачите, вона ніжна і однорідна. Щоб дві маси швидше об'єдналися між собою, десь так 2-3 столові ложки вершків додаю до сотейника і перемішую. А далі роблю все навпаки. В 2-3 прийоми додаю до вершків шоколадну основу і легенько перемішую. І, до речі, це важливо, жодного вінчика чи міксера тут не використовую, щоб не перебити в процесі з'єднання вершки і не зруйнувати ніжну текстуру морозива. Ну ось практично і все, любі друзі, але тут є найголовніший нюанс в цьому рецепті. В жодному разі не куштуйте і не дегустуйте крем, бо зупинитись тут буде дуже важко і заморожувати вже не буде що. Ось погляньте, контейнер підморозився і це чудово, тож наповнюю його майбутнім морозивом. Далі розрівнюю.
Ось так втрамбовую. Накриваю холодною накривкою і в морозилку на 8 годин. Як я вам і обіцяла, за весь цей час жодних перемішувань я не роблю для уникнення шматочків криги, бо тут її просто не буде. А криги не буде за рахунок текстури шоколадної основи і жирності морозива. Все просто. В мене проминула вже ніч, тож буду формувати кульки, а щоб простіше це було зробити, нагріваю в окропі ложку. Після того, як дістанете морозиво з морозилки, дайте йому хвилин 10-15 прийти до тями при кімнатній температурі і тільки потім формуйте кульки. Як завжди кажу відверто, це дійсно дуже смачно і шоколадно, тому готуйте і не відмовляйте собі в задоволенні.